Такі черги до територіальних центрів комплектування зараз навряд чи побачиш вживу чи у соціальних мережах. Натомість тепер мережею ширяться відео бійок між інспекторами Т Ц К і чоловіками та навіть жінками. Публікації збирають чимало злісних коментарів, створюючи розкол у суспільстві і картинку посиленої примусової мобілізації.
Те, що вони, можливо, посилюються, ну, тобто думка така складається у населення, тому що, можливо, останнім часом е, ці заходи більше висвітлюються е, через те, що з'являються повідомлення і там в телеграм-каналах, на телебаченні потрапляють.
В області здійснюють мобілізаційні заходи мобільні групи оповіщення, які складаються з представників Т Ц К, Національної поліції та С Б У. В межах цих заходів здійснюється перевірка військово-облікових документів громадян, а у випадку невідповідності даних людей скеровують до терцентру комплектування, де останні перебувають на обліку.
Якщо е, особа, наприклад, в результаті перевірки визначається, що вона є порушником правил військового обліку і раніше була подана в розшук працівниками Т Ц К С П, е, відповідно, така особа під, підлягає адміністративному затриманню і доставці до територіального центру комплектування Т Ц К. У всіх інших випадках виписується повістка.
Здійснюють оповіщення повістками, які видають особисто або віднедавна надсилають Укрпоштою.
Ми не контролюємо процес надсилання, тому що цим займається Укрпошта. Ми моніторимо стан фактично підписання цих повісток. На сьогоднішній момент порядка сімнадцяти тисяч повісток в Рівненській області вже підписано. І, відповідно, знаходяться або в стані доставки до адресатів, або вже були доставлені.
На Рівненщині з початку повномасштабного вторгнення шість тисяч осіб були належно оповіщені, вісімдесят відсотків з них наразі перебувають у розшуку.
Планово щодня, щотижня, відповідно, списки цих осіб подаються в, до Національної поліції України для їх доставки розшуку і доставлення до територіальних центрів комплектування. Ці особи, відповідно, підлягають адміністративному штрафу.
Розмір штрафу від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Дії груп Т Ц К та С П далеко не усі рівняни оцінюють схвально. Кажуть, мобілізація зараз однозначно має бути посиленою, однак потрібно застосовувати інші методи.
Потрібно по-іншому до цього відноситись. Потрібна мотивація тих людей, які можуть це робити, ну, чи хочуть, чи не хочуть.
Звичайно, що стикалася, звичайно, що, що це має місце. Ні, я думаю, що просто це повинно бути якесь інше, має бути рішення, інша мотивація цього всього. І Це можна придумати, якщо сісти і, і обдумати. Просто цього зараз не робиться.
Багато в соцмережах, особливо в телеграмах, показують відео, де неправомірно забирають людей. У людей понизилась мотивація, люди бояться піти на роботу, бояться навіть пройти, прогулятися по місту.
Наразі на всій території області працюють мобільні групи Т Ц К та С П. Мобілізація проводиться у звичайному режимі, зазначили в обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.